На Січ-арені імені Романа Івановича Лаби села Заболотці пройшла гра у рамках чемпіонату Бродівщини з футболу. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
У цей день на стадіоні села Заболотці зібралися Ф К «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади та Ф К «Голубиця». Під час матчу кожен з учасників наполегливо грав, аби забити гол у ворота суперника.
Ролик вже підтягнувся, вже була та чорна форма.
На чемпіонат Бродівщини з футболу зібралися фанати обох команд, аби гучними оплесками та влучними порадами вболівати за улюблену. Чемпіонат Бродівщини з футболу завершився рахунком три два на користь Ф К «Січ Ясенів». Вітаємо команду з перемогою.
Добре, пішли далі, далі, Рома, йди. Йди, йди на воротаря, йди!
Дуже файно, Олег.
Йди, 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 Міша.
Швидше, швидше, Юр. Де нос, де?
Зразу, Ма.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.